Я вас вітаю, мої дорогенькі. Мене звати Люба і ви на моєму каналі про в'язання. Значить, хочу підвести підсумок під тим, що я зв'язала в 2025 році по осені, да, наприкінці року. Значить, оце у мене буде маючка або жилеточка з дуже шикарним візерунком, який називається лапки лисиці. Зразу скажу, цей візерунок дуже складний. Я буду робити віддільне відео, коли зроблю вже до кінця оцю красу, і тоді я вам покажу схемку і скажу більше, що на 2026 рік я планую зняти майстер-клас по цьому візерунку. Значить, тому що по самій схемі ви не розберетеся. Я це вам кажу так, як є, тому що я вже в'яжу оцей візерунок другий раз. Перший раз я в'язала ще багато років тому. Ось дивіться, ось тут я вам покажу така жилеточка махерова, ось як ви бачите, да? І там понизу зв'язан ось такий візерунок. То була моя перша робота з таким візерунком. Це друга. Ну, бачите, тут невеличкі, 1, 2, 3, 4 всього лапки, але вона требує дуже-дуже бути уважному, коли в'яжете. Значить, далі, дивіться, далі ще ось такі візеруночки. Це мені нагадує, як знаєте, в снігу ялиночки або дерева. Це не складно в'яжеться, але на основі ось цих лапочок. Да. Значить, коли я буду презентувати уже готовий виріб, то в цьому відео, в тому, вірніше, що буде, я покажу, як в'язати ось такі цікаві елементики. Так, поближче, да, показати. Ось дивіться, бачите як? Як наче снігом запорошені дерева. Так, давайте я покажу вам з вивороту. Значить, з вивороту, дивіться, теж оці лапки дуже класно виглядають, да? І оці ось дерева, як я їх кажу, теж дивіться, шикардосно. Значить, понизу ось така бахрома у мене. Спиночка, так, зараз я оце відкладу. Спиночка буде теж цікава. Дивіться, я спиночку вже вив'язала. Ось така. Ось така. Це якби перекликається ось отут, де початок лапок оцих, бачите, ось, іде цей візерунок. І от я спиночку зв'язала ось таким візеруночком. Ну і внизу ж оборочка.
Значить, мені зосталося ці дві деталі зшити, обв'язати горловинку, рукавчики, і виріб буде готовий. Значить, оце така, як кажуть, перша чи остання робота, да, 25-го року. Так, поїхали далі. Так, друга робота, значить, це у мене комплект шапочка. Ось така невеличка шапочка та велика маніжка. Маніжка з, як це кажуть, реглан-погон, да? Значить, попереду вона ось така довга, ширина повністю займає всю передню частину груді, а позаду трішки коротша, ось така, дивіться, бачите? Значить, це я в'язала по дуже спрощеній схемі, тобі ж прибавляла в кожному рядку, але не вив'язувала ось тут скорочені рядки. Тому як я одягаю, ось тут такий невеличкий якби наплив є. Но, я вам скажу, для, значить, маніжки це допустимо. Але коли в'язати светр з отаким от, да, погоном, то бажано вив'язувати скорочені ряди, щоб тут плавно переходило. Ось така цікава у мене вийшла річ. І, значить, дуже мені ось тут подобається візерунок. І дуже подобається колір, такий насичений, гарний. Значить, коли я побачила оцю ниточку, і у мене, як кажуть, да, зійшлися зірки. Ниточка плюс цей візерунок. Дуже класний. Значить, теж буде якби віддільне відео по оцьому комплектику. Там я розповім, з якої ниточки я в'язала, скільки я петельочок набирала. Покажу, як в'яжеться такий візеруночок класний. Розкажу, як в'язати шапочку з одворотом. От дивіться, вона така невеличка-невеличка, але вона дуже гарно лягає по голові. Ну і мені пасує по кольору до моїх очей. Оце така класна роботка. Чекайте і дивіться мої відео, бо обов'язково будуть нові відео повні про цей комплектик. Наступна моя робота – це шапочка з дуже шикарним візерунком. Дуже класна, дивіться. Ця шапочка, цей візерунок уже декілька років ходить по Ютубу і всі в'язальниці в'яжуть. Я ж тільки но зв'язала. Також буде або вже є майстер-клас на цю шапочку. Обов'язково там, значить, я показую, як в'язати такий візеруночок. Як бачите, дуже прикольна шапочка, класна.
І головне для моїх підписників, для дівчаток, які не люблять в'язати по колу, ця шапочка зв'язалася обратно-поворотними рядками, тобі ж вона зшивна. Але на такому візерунку не видно, де шов. Дуже така класна, шикарна шапочка. Обов'язково не пропустіть, подивіться і обов'язково зв'яжіть. Тим паче, дивіться, який колір. Прямо, ну прямо такий насичений, красивий. Так що, любі дорогі мої, обов'язково дивимося мене кожного випуска. Так, далі я ще зв'язала собі хустиночку. Таку, дивіться, яку красиву, повітряну, таку ніжну по кольору хустиночку. Цю хустиночку я зв'язала з ниточки Alize 800. Ви вже знаєте, що ця ниточка дуже така тоненька і вона дуже підходить для гачкування. Значить, на цю хустиночку пішло, ну, небагато ниток. У мене був неповний моточок такої ниточки, мабуть, половина, можливо, і менше половини, не можу вам сказати. І я вирішила зробити ось таку красу з таким ось гарним, дивіться, візеруночком. Гляньте, да? Красивий. Значить, також буде віддільне відео, я також розкажу, як в'язати таку косиночку, і головне покажу, зроблю майстер-клас, як розпочинати в'язати і переходити з одного рядка на другий. Також, значить, <clears throat> я ж дивлюсь теж різних майстринь і теж якби люблю любуватися їхніми роботами. І в одній із майстринь я побачила хустинку, яка обв'язана такими цікавими фістончиками. І ось я теж подумала, я обв'яжу цю хустиночку теж цими фестончиками. Але ж там, значить, в той майстрині вона в'яже спицями, хустинка спицями і фістончики спицями. А ну, я зроблю гачком. І тим паче у мене ниточка є ще Alize 800, але такого сіро-блакитного кольору. Я оце хочу обв'язати. Буде такий гарний переходний контрастик. Ну, я думаю, все ви побачите. Головне, не забувайте підписуватись і чекайте таких гарних, пригарних відео.
Так, далі я зв'язала собі шкарпеточки. Також буде віддільне відео на ці шкарпеточки. Шкарпеточки я назвала перчіто, тому що ось тут такі гарні, красиві перчики. Гляньте, ну просто клас, да? Я ще підібрала ось такого кольору вишні, да? Колір. І виходить класно. Значить, скажу, що шкарпеточки я зв'язала уже з беушної ниточки. Да, щось там розпустила, да, і зв'язала собі шкарпеточки. Тому вони трішечки такі, як скукожені, хоча я їх і відпарювала, все. Ну, для мене це не скільки важливо, скільки важливо, що я зв'язала, да, цей візерунок, який мені подобався. Я буду носити і будуть у мене ніжки в теплі. Також, ось, бачите, тут такий якби є дефектик, да? Значить, одну шкарпеточку я зв'язала ось таким манером, а другу мені не захотілося в'язати п'яточку ось таким манером, да? Хоча у мене ниточка була і є. Я захотіла її біленькою, але ж так як світла немає часто, да? Я почала в'язати, можна сказати, ну, без світла в квартирі якби воно темно, щас зима, воно взагалі ще темно, плюс ще балкони, ще темніше в хаті. І коли я вже почала в'язати, в'язати, тоді світло дали, і я розчмокала, що це молочна нитка. Вона по составу така ж сама, але ж молочна, да? Тут би якби п'яточка, вона двойна йде, і я додавала ще ниточку, да? Ну і тоді я подумала, ні, не буду я розпускати, хай буде ось така ниточка. Хай. Це для мене, не для продажу, і це все-таки якась ізюминка є. Ну, напишіть, як вам мої шкарпеточки, як. Також буде відео, буде схемочка, розкажу, як я в'язала, розкажу розрахуночки. Значить, це на розмір 37. Ось іще одна шапулечка, дуже простими розрахуночками. Також буде відео, як в'язати. Ну, так як я в'яжу з перев'язів, самі розумієте, вона не ідеальна. Ну, я і не збиралася її робити ідеальною. Да? Мені головне було те, що я зв'язала, і розкажу, як вона в'яжеться. Значить, в'яжеться дуже легко. Набрала по колу і почала в'язати, як ви бачите, лицьова гладь. Ось тут поділила на 4 клинця, ось так, і зробила класно. Її можна як отак от підкачувати, так і просто робити відворотик. Також в відео я розкажу, скільки петель я набирала, як убавляти ось так.
Гарненько, щоб була макушечка. Так що не пропускаємо, дивимось далі. Так, ще одна шапулечка, шапулечка, вушаночка для моєї онучки. Дивіться, ось така шапулечка. Колір, звісно, чорний, важко хватає камера, але все-таки, дивіться, з пряжі букле. Значить, ниточка дуже теплюча, состав там майже 100% відсоток вовни. Ну і там щось, я не пам'ятаю, поліамід чи щось таке в добавочку. І, значить, як вона виходить класно. Значить, одного моточка нитки вистачає повністю на вушанку. І притом, я скажу, я онучці в'язала це 9 років, да, дитині, але вона налазить на мене. Налазить чому? Тому що без підклада, дивіться, я тут ще зробила онучці підклад, щоб вона вже була дійсно тепла-тепла. Ну і підклад я ж робила трішечки менше, щоб їй було по головці, щоб вона не тіліпалася. Але без підклада, вона чітко одягалася на мою голову, на розмір 56. Так що сміливо беріть один моток і у вас вийде ось така шапка. Ще трішечки даже нитки зостанеться. Також відео я знімаю по шапці ушанці, розкажу розрахунки. І я вам скажу, що вушанку дуже легко в'язати. Тим паче я її в'язала з макушки. Ніколи не бійтеся в'язати з макушки. Це дуже легко і просто. І головне, що класно приміряти, знати, коли вже достатньо в'язати. Також я вже зробила майстер-клас по оцим помпончикам, як робити. Так що, якщо у вас є ваші старі шапки хутряні, воротники, будь ласка, будете робити з них красу. Значить, шапулечка, вушаночка. Так, далі я побалувалась ось таким кружевом. Як воно там називається? Бургерське чи, ой, господи, забула, ви знаєте, вилетіло з голови. Ну ладно, неважливо. Зате я насолодилася від душі, нав'язалася, поз'єднувала, вообще шикардос. Ну, значить, для чого це я в'язала? Значить, оцю красу я хотіла пришити до сумочки. Значить, покажу зараз сумочку. Сумочка буде йти в комплектики. Дивіться, ця сумочка. І я хотіла ось так нашити. Ну, це я сама ж сумочку шью, вона ще не зовсім готова. Тут ось треба закріпити гарно. Так. І там ще всередині доробити. Але цю сумочку я роблю знову не просто сама по собі, а під комплект. Значить, від Сторону відодвигаю і показую вам кофтиночку. Кофтиночку, паутиночку. Значить, це ниточка Alize Angora така з дешевих, тим паче, що це перев'яз. Значить, тут нічого такого цікавого, але ось, дивіться, цікаве в тому, що тут ось такі рукавчики. Ось отакий комплектик. Знаєте, уже якби багато чого я в своєму житті в'язала, багато що я робила, ну от захотілося якоїсь ізюминки. Значить, тут нічого складного, в'яжеться кофтиночка регланом. Також я, коли все це дороблю, я зроблю віддільне відео і розкажу, скільки петель, як реглан додавали, скільки ширина, скільки довжина. І головне, гляньте, оця краса, бачите? І оце до сумочки. Чи сумочка до краси, чи краса до сумочки. Значить, оце так. Значить, по низу, дивіться, по низу ось тут ось так я призібрала. Тому що дуже широке, я вив'язувала всю нитку, і воно так цікаво виглядає, коли одягаю, отак стягую, да, і воно так прикольно робиться. Необично? Необично. Значить, що я ще ось подумала? Ну, це спинка, ладно, я не буду перевертати, покажу на спинці, що, можливо, можна, да, оце кружево, да, пришити ось так допереду чи до спинки. Можливо, як ви думаєте? От напишіть мені, просто цікаво, як пришивати чи не пришивати. Або хай лежить, як кажуть, щось придумаю ще. Ні, ну так прикольно, звісно. Як, колір, кстати, не передається. Колір такий зелений, гарний, а тут такий блідий, негарний, получається по камері. Ну, нічого. Значить, ось так. Значить, рукавчик, сумочка з помпончиком ось таким, гляньте. Оце теж беушна нитка, це все отак можна відпарити, вона рівненька буде. Ось таку я зробила. А? Комплектик, гляньте. А нічого так, а прикольно, а щось новеньке, да, видумала. Ну, як кажуть, що ж, гольна видумку хитра. Так і я роблю з гімна конфетку. Так, це я вам показала. Йдемо далі. Так, а далі ось така, значить, у мене прикольна сумочка. А що ж в цій сумочці? А в цій сумочці мої прикраси, які я робила своїми руками. Дивіться, ось, значить, це намисто і браслетик. Ось дивіться.
Це я зробила сама. А історія цього намиста дуже цікава. Значить, тіліпаються в сумочці оці бусинки. Ці віддільно, ці віддільно. Тіліпається десь там в тканинах оця стрічечка, да? Тут там у мене гудзички, там ще щось. Ну і вирішила я наводити порядки. Щось лишнє викидувати, щось віддавати в добрі руки. Ну і, значить, почала там з речей, які я вже показувала, що віднесла в добрі руки. А це зосталося, я так висипала ці гудзики, оці намисто, там ще багато чого. Ну і посортувала, так поклала. Думаю, та коли ще я його зроблю? Ну коли вже треба робити? Так воно якби валяється, можна сказати, там в пакетики, а хочеться щось цікавенького, а в голову нічого не йде цікавенького. Ну і полізла там далі. Колупатися у мене теж, типа отакого тільки великого є, ну, сумочка така. І там, значить, у мене резинки, молнії, ну така все, як кажуть, для шиття, для ремонту фігня. Ну, і між цією фігньою така ось стрічечка була. Ну, я її так викинула на кровать, де я ці всі бусинки, гудзички розложила. І воно так впало, і якраз біля оцих бусинок. Боже, я так глянула, ха-ха, а прикольно, а давай я попробую, давай оце викладувати так туди-сюди, ага, а мені подобається, а клас, а так вийти в люди, у, красота. Ну, коротше, фантазія почала зашкалювати. Я, коротше говоря, вилажую ці бусинки, ну це ж щось різного, ось так, одна зостається. Ага, думаю, можна і браслетик зробити, тим паче оця ж стрічечка довга, я, значить, відрізаю, приміряю, щоб оце на голову налізло, пройшло, да, і також відрізаю і роблю такий ось браслетик. <laughs> Ну, я думаю, що ви побачите, я щось буду демонструвати, обов'язково одягну ось такий гарний комплектик. Як бачите, все робиться просто і класно. Так, а що ж там далі у мене? Значить, там ще були ось такі бусинки і ось такий ланцюжочок. І я зробила ще, бачите, браслетик. Можна літом буде одягати. Так, далі що там? Так, ну це вже давненько робила, це така ось, як бачите, брошка. Да, одягати ось на футболочку, це ось так класно. Це теж робила з атласної ленти, тут робиться воно дуже просто і легко. Але її вже треба попрати, вона трішечки вже підзатягана. Далі я знайшла ще ось таку брошечку, яку я робила, ну, майже 3 роки вже. Це як приїхала сюди до Кам'янця, оце одна із перших моїх прикрас, що я зробила своїми руками. Ось така вона, бачите?
Ось так, теж така гарнюнька. Так, ну і ось тут я поклала ще сережечки. Ну, це вже сережечки я багато разів показувала, їх просто як приміряти, ну, на фотосесію я їх оце розглажую, щоб вони рівненько були. Ось такі мої прикраси. Так, і оця сумочка ж, хочу похвалитися. Оцю сумочку, бачите, Єгипет, єгипетська сила, чуть ли не матюком хотіла сказати, да? Це <laughs> моїй онучці подарувала її подружка. Вона з матусею їздила до Єгипту в 25-му році і привезла у ляшці ось таку сумочку. Тут карманчик ще є, дуже така гарна сумочка. І я в онучці позичила. Кажу, дай я прикраси покладу. І онуця мені подарувала. Так, дорогенькі мої любі друзі, сьогодні я вам показала те, що я зв'язала. Бачите, я не гуляла, але ще воно не вийшло на екрани. Так що чекайте, все буде подробно розказано і показано. До побачення, мої люди. Цьом, цьом, цьом.